Добрий день, з вами Віктор Томілін. Сьогодні я згадав, що мешкаю на Україні, і тому це відео буде українською мовою. Нам потрібен обмін віртуальних грошей з вебмані на картку приватбанку. В цьому нам допоможе цей сервіс. Я з ним працюю вже не перший рік. Послухайте, чому саме цей сервіс ОБМЕННИК.WS. Після реєстрації процент обміну буде дешевше на 5-7% і скоріше. Для цього внесіть у свій аккаунт цього сервісу свої дані картки і дані вебмані. Зробимо це на практичному прикладі. Дивіться, на вебмані є 10 ВМЗ, це еквівалент долару. Весь процес дублюється на email. Робимо вход на сервіс обмінник. Вибираємо у лівому вікні ВМЗ, те, що нам потрібно міняти, на Приват24 юан гривні. Якщо нас курс влаштовує, жмемо обміняти. Зразу він пропонує обмін 10 доларів, але для цього потрібно 10,08. У нас всього 10, тому пишемо тут 9,5. По цьому курсу на карту приватбанку прийде стільки гривні. Все перевіряємо, жмемо продовжити. І ще раз все перевіряємо. Картка вебмані, картка приватбанку. Скільки беремо, прийде на картку. Жмемо перейти к оплаті. Це дані входу у вебмані і капча. Жмемо далі. Все зрозуміло. Щоб сервіс вебмані віддав нам гроші, треба получить код. Ось він прийшов. І все, що залишилось, натиснути платеж підтверждаю. Все спрацювало. Якщо ми перевіримо вебмані, бачите, залишилось з 10.042. Це вже прийшла смс-ка приватбанку, що до нас прийшли гроші. Ви бачите, з цим сервісом все просто. Обмін дуже простий. І так бачите, ось простенька схемка. Вебмані, обмінник, Приватбанк. Все просто і швидко. З вами був Віктор Томілін.